Це я рекомендую. Сочевиця. Дуже легко зростає, невибаглива. Амарант. Насіння дорожче, ніж інше, але чудовий має вигляд як прикраса для салатиків новорічних. Мені здається, це клас. Сонях солоденький, смачненький, він дуже подобається діткам. Легко виростити, замочуємо насіння перед посівом на десять годин. Льон рекомендую вирощувати. Цей льон я перетримала, щоб показати вам одразу всю мікрозелень. На четвертий день вже паростки три-чотири сантиметри. Дуже швидко зростає. Салат листовий червоний. Не знаю, чому він називається червоний, ось таке зелене листячко. А це трава для котів. І це трава для котів. Чому для котів? Тут ж пшениця, овес. Так, коти полюбляють цю травичку, і вона їм потрібна для того, щоб прочищати шлунок. Але і люди можуть вживати ці паростки. Гірчиця. Ось такий вона має вигляд. Тут я вже зрізала, і якщо щільно сіяти, то вдруге ви отримаєте врожай після зрізки. Гірчиця має гіркуватий смак. Подобається чоловікам. Редис. І це редис. Різне насіння. Редис сангрія, вона менше буде по розміру, а це звичайна редиска. Дивіться, яка. Мікрозелень замовляю у мене смачно, корисно, легко. В кожному наборі інструкція по вирощуванню.